Ось вона, виставка «1000 днів війни очима дітей». На ній представлено 15 робіт, що зображають воїнів, палаючі міста та Україну у вигляді незламних жінок.
На ній зображена дівчина, яка до війни і під час війни. Показує на цій картині, що сталося з нашим краєм під час війни. Ну, і показує, що вона готова віддати своє життя заради України.
Вони вже розуміють, що таке війна, вони на собі відчули свій подих війни, хтось з якихось розказів, хтось з певних своїх відчуттів. Тому у нас представлені такі роботи.
Автори цих творів – учні старших класів Городоцької художньої школи. Вони зазначають, що часто пишуть картини на тему війни.
На тему війна в мене є близько трьох картин. Це було навіть десь, можливо, на початку війни, і взагалом ці всі були дуже перелякані. Кожен раз ховалися, як була повітряна тривога, в підвали. Це було дуже страшно. І саме в той момент завжди були такі достатньо негативні емоції, тому що був сум, був печаль, деколи були сльози, тому що дійсно розумієш, скільки життів пішло для того, щоб захистити нашу батьківщину.
Окрім виставки, у тисячний день війни у художній школі транслювали документальний фільм «Колона», який розповідає про війну Росії проти України.